У кожного покоління є свій голос. У когось це голос революції, у когось голос протесту, у когось голос молитви. Але є покоління, у якого взагалі немає голосу. Це покоління, яке мовчить. І поки покоління мовчить, то майбутнє говорить замість нього. І, як правило, це сумний голос втрат і поразок. Сьогодні я хочу звернутися до сьогоднішнього покоління, хочу звернутися до молодих, до старших, до дітей. Хто відчуває себе частиною Божого народу в Україні? Від нас сьогодні залежить, яким буде майбутнє нашої країни. Якщо сьогодні ви ставитесь запитанням або на цьому тижні, а якою ж тепер буде Україна, то Україна і майбутнє нашої країни залежить конкретно від того, а що ми будемо робити сьогодні, як ми сьогодні будемо себе вести, про що ми будемо сьогодні говорити. Я сьогодні запрошую вас чесно подивитись на себе і запитати, яке майбутнє в Україні наше покоління будує. Ми зараз просто живемо, чи ми сьогодні намагаємося нашу історію нашої країни побудувати так, що ми пишемо історію нашої країни? Можливо, сьогодні в церкву ви прийшли з відчуттям, ніби вас постійно кидає з крайності в крайність. От на цьому тижні, якщо ви дивилися новини, то я впевнений, що ви переживали певну горку емоцій з одного боку в інший. Спочатку ви прокидаєтесь з думкою, нарешті Трамп домовився з Путіним і війна завершиться, а до вечора ви розумієте, що це були прості слова, ніякої війни не завершиться. Скажіть мені, я один на цьому тижні чекав, що війна завершиться. Якщо ви теж чекали, скажіть амінь. І я знаю, що кожен з нас чекав, що а може вже все, а може вже нарешті прийшов час, коли ми можемо мирно жити, коли ми можемо займатися тими планами, які ще будували до того, коли почалося це в нашій країні. І кожен раз, коли ці надії знову розбиваються, ти ніби ще глибше занурюєшся у втому. І вже навіть не знаєш, що відчувати, чи то злість, чи то безнадію, чи спробувати знову себе надихнути, чи просто сказати, я вже втомився, я вже не маю сили надіятися, не маю сили вірити, не маю сили служити. Дай Бог сили просто прожити сьогоднішній день, щоб якось пережити цей день, якось пережити цю зиму, якось пережити цю війну. Але проблема в тому, що коли ми перестаємо бачити майбутнє, то ми його втрачаємо. І сьогодні я закликаю вас відкрити Слово Господнє, щоб ми знайшли там надію. Відкриємо з вами Євангеліє від МАТВІЯ, 16 розділ, 25 вірш, де говориться: «Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її».
Ми з вами читали цю історію і ці слова багато разів. Я впевнений, що якщо сьогодні ви чуєте ці рядки зі Слова Божого, то ви можете поставити собі запитання, а що саме вони означають сьогодні для мене? Ці слова відкривають дуже сильний і важливий принцип, про який ми з вами будемо сьогодні говорити. Цей принцип звучить так. Я можу сьогодні виживати, а можу сьогодні жити так, що моє життя буде наповнене змістом, і я буду жити так заради вищої цілі, заради свого покликання. І вибір, який я зроблю, чи я буду просто жити своїм життям і виживати, залежить те, яке буде сьогодні моє майбутнє. Під словом «виживати» я не маю на увазі, що не треба сьогодні дбати про своє життя. От коли ви чуєте тривогу, то це нормально бігти і ховатися десь у укриття, чи ні? Звичайно, що ми розуміємо, що коли є небезпека, то я своїх дітей, я своє життя, я буду їх якось оберігати. Це нормально сьогодні. Але під виживанням я маю на увазі, що я постійно живу із запитаннями, до прикладу, а якщо війна затягнеться ще на роки, що я буду робити далі? А що робити, якщо завтра ситуація стане ще важчою? У вас нема такого відчуття, що кожна наступна криза, кожен наступний день складніший за попередній? І таке відчуття, що ти нібито був готовий до сьогодні, але завтра буде ще важче. А якщо світ просто звикне до цієї війни, про нас забудуть, що буде тоді? Як я зможу в своєму житті далі нести ту місію, яку Бог покладе на мене? І коли ти живеш в цьому очікуванні найгіршого і вже не віриш, що щось може змінитися, ти ніби йдеш по колу, читаєш новини, новини тебе піднімають, потім тебе кидають, і скажіть, до якого то стану все приводить? Втома, ти вже розчарований, не віриш ні в кого, ідеш собі за течією, хоча би просто дожити, хоча би просто якось прожити цей день. Тому сьогодні давайте чесно, якщо ви сьогодні опинилися в цій пастці, коли кожен день просто ще один у довгому списку, коли здається, що немає сил боротися, навіть думати про щось більше, що нам треба робити? І Біблія дає нам відповідь, коли хто хоче спасти свою душу, то й що має з цією душою зробити? Він має її погубити. Багато хто неправильно усвідомлює і розуміє, що це говориться. Ні, тут говориться не те, що треба щось з собою зробити. Ні, це означає, що я в житті маю основу, і я на цій основі будую своє життя. Я не дивлюся те, що коїться навколо. Тому що ці всі обставини, які навколо нас кояться, ніби таке відчуття, що з-під ніг хочуть основу вибити. І я вже не знаю, якщо раніше я міг планувати своє життя на місяць, на рік вперед, я знав, де я буду вчитися, я знав, яка буде робота, я знав, де мої діти будуть знаходитися, то сьогодні відчуття, що завтра, може, навіть і не настане.
Тому сьогодні, оте, про що ми з вами говоримо, ці слова Бога, хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Це означає, що нам треба не просто жити в цьому дні. Нам треба сьогодні прийняти рішення, що я хочу служити Богові, я хочу разом з Ним за руку, тримаючись з Ним, я хочу не просто завтра, а сьогодні почати жити цим життям. Тому принцип, який ми бачимо в цьому біблійному вірші, звучить наступним чином. Якщо ти живеш лише, щоб пережити труднощі, ти втрачаєш сенс життя. Якщо ти живеш заради Божого покликання, твоє життя набуває справжнього значення. Ви хотіли би, щоб наша Україна мала світле майбутнє разом з Господом, щоб те покоління, яке сьогодні стояло і на цій сцені, і яке сидить сьогодні в залі, щоб Господь через це покоління діяв. Ви хотіли би цього чи ні? Дорогі брати і сестри, я впевнений, що завдяки тому, якщо ви приймете це рішення, якщо будете підтримувати і молитися про вашу молодь, то Господь буде діяти і через вас, і через них. Ми з вами відкриваємо в Біблії цікаві приклади, коли приймали рішення правильне і неправильне. І сьогодні ми подивимося, а що ж ставалося, коли покоління неправильне рішення приймало. Відкриємо з вами книга Числа, 14 розділ, і будемо читати з вами з першого вірша. Як же на практиці треба жити так, щоб майбутнє моєї країни, воно було світлим і з Богом. Читаємо з вами з першого вірша. Вся громада збунтувалася і підняла крик. Народ голосив і плакав всю ту ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея і Аарона. Уся громада дорікала їм: краще би ми повмирали в єгипетському краю або в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить в ту землю, щоби там полягти від меча? Наші жінки і наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? Пам'ятаєте, після яких подій сталася оця історія? Коли йдуть розвідники, і одні кажуть, що ми не зможемо завоювати, у нас немає сил, там настільки страшно, вороги дуже великі, ми не маємо аж ніяких сил перебороти цього ворога, то ми бачимо, що тільки двоє людей стоять з вірою на Божій стороні, а всі решта заражають народ чим? Страхом. Тотальний страх. Це коли ти дивишся на велетня, і ти розумієш, що ти проти нього хто? Дрібнота. Ти коли дивишся на Голіафа, ти розумієш, що ти в бою з ним не переможеш, нема ніяких сил, нема навичок, нема навіть такої висоти, щоб ти хоча б став проти нього. І коли ми читаємо цю історію, то ми бачимо, що народ заражається страхом. Після цих слів цього народу ми бачимо, що Бог приймає рішення, що вони в обіцяний край, що? Не ввійдуть. Чому?
Бо боялися, ви скажете? Ну, та хто не боїться? Вам сьогодні не страшно? Вам не страшно, коли тривога? Вам не страшно, коли ви чуєте вибухи? Вам не страшно, коли ваша дитина захворіла на цьому тижні, температура 40, і ви не знаєте, що робити? Страшно чи ні? А я знаю, про що я говорю. Ми так само пережили нещодавно цю хворобу. І коли ти стаєш віч-навіч зі цією проблемою, і ти розумієш, що сил твоїх перебороти її, що? Немає, нема сил, нема бажання. І ти розумієш, що вже кожен день важкий. І оці всі новини тебе ще вганяють в більшу депресію, апатію. І я розумію все. Боже, здаюся, нема сил, дай хоча б дожити до кінця цього дня, до цього вечора. І ми бачимо, що коли заражається цей народ страхом, то оце покоління обирає вибір виживання. Покоління виживання, я так це називаю, це коли я приймаю рішення просто жити це життя. Хоча б пережити цю війну, хоча б, щоб мої діти не захворіли, хоча б, щоб все було нормально, щоб ніхто, можливо, в моєму житті не було якихось великих перемін, щоб не було якихось, знаєте, складних викликів. Оце покоління виживання. І оце покоління виживання приймає рішення під страхом. Що вони хочуть зробити? Куди вони хочуть піти? Повернуться назад. Куди? У Єгипет. Скажіть мені, як можна прийняти рішення, відчувши смак свободи, повернутися у рабство? Як це можна зробити? А знаєте як? Та тому що, хоч то було і рабство, але воно було зрозуміле рабство. Чому зрозуміле? Рано прокинувся, що робиш? Що робить раб? Ну, по-перше, треба дуже рано встати, поїв, пішов, попрацював, а ввечері повернувся, і тебе графік зрозумілий. А тут, коли ти розумієш, що твоє майбутнє не визначене, ти не знаєш, чого чекати від завтрашнього дня, і ти того боїшся. І може ви скажете, ну, якісь вони нерозумні, якось вони дуже бояться. А вас не пролітала думка, от би повернутися у 2021 рік. А що в тому році такого було у 2021 році? Щось було, ми знаємо, чого не було. І я собі думаю, от би вернутися, а може ви ще глибше згадуєте, 90-ті. Куди ще глибше можна згадати? А в молодість, а в дитинство би повернутися. І я тішу себе думками, а раніше було, продовжіть. А звідки ви знаєте? <laughs> Знаєте, віруюча людина каже, що буде краще, да? <laughs> Ми віримо. Але я пам'ятаю, мені здається, що раніше було добре. І вони приймають рішення під страхом, під тиском обставин повернутися назад. І далі ми з вами читаємо вже в 4 вірші, І вони підмовляли один одного: оберімо собі проводиря і повернімося в Єгипет. Яке рішення тепер вони приймають? Прийняти або вибрати людину не та, яка поведе їх в свободу, не та, яка поведе їх до перемоги, а куди? Назад у рабство. Ви собі уявіть, до якого стану доходить суспільство і народ. Вони готові все віддати, тільки би повернутися назад. Друзі мої, це покоління, яке приймає рішення виживати будь-якою ціною. Неважливо, що Бог там запропонував, неважливо, які він тобі обіцянки дає. Це все неважливо. Я бачу страх, я бачу невизначеність у майбутньому, і я приймаю рішення повертатися назад. І коли Бог бачить оцю всю історію і цей стан цього покоління, то скажіть мені, хто знаходиться з народу, які, скажімо так, як світло в темряві? Як звали цих двох мужів? Халев і Ісус Навин. Коли вони намагаються заспокоїти людей, вони кажуть, не бійтеся, хоч майбутнє не визначене, хоч велетні великі, але з нами Господь. А якщо Бог з нами, то страху немає. Ви знаєте це? І я це знаю. А коли летить ракета, а я боюсь. Чому? Себе контролювати не можу і боюсь. І ми з вами читаємо в 7 вірші, ось як вони звертаються. І звернулись до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами. Край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже-дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то і введе нас в цю землю. Він дасть її нам, землю, що тече молоком і медом. Але не ставайте бунтівниками проти Господа. Тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива, адже їхній захист відійшов від них. А з нами що? А з нами Господь, не бійтеся їх. Коли вони кажуть, що Бог нам пообіцяв обіцяну землю, то там написано, що тече молоко і мед. Ви любите молоко з медом? <laughs> Як ви думаєте, про яке молоко з медом тут говориться? <laughs> Хтось пояснює, що там... Що означає молоко з медом? Там текло і молоко, і мед. Ну, історики намагаються, теологи пояснити, що дійсно плодорує. Це означає молоко з медом, що там буде земля яка? Врожайна. Чого ви не захочете, що ви посадите, те й буде рости. Тобто Бог приготував для них місце, де їм не треба буде думати, їм не треба буде сильно переживати за завтрашній день. Бо він каже, що я за завтрашній день уже подумав, я попіклувався. І вони кажуть, не бунтуйтесь проти Бога. Але покоління виживання цього не хоче. І ми з вами читаємо 10-й вірш. Проте вся громада закричала, побити їх камінням.
Ось що робить страх від того, коли я керуюся обставинами навколо, які тиснуть на мене, і я приймаю рішення під тиском страху. Ось що робиться. І далі ми з вами читаємо слова Бога як висновок цієї історії, 22-й вірш уже. Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив в Єгипті в пустелі, та випробовували мене ось уже в 10-й раз і не послухались мого голосу, таки не побачать краю, який я з клятвою обіцяв їхнім батькам. Ось чим закінчується покоління виживання. Ось коли людина приймає рішення або суспільство приймає рішення жити, знаєте, як це називаю? Жити на мінімалках. <laughs> Знаєте, як це? Це коли, до прикладу, йдуть церковні вибори і планується на наступний рік якісь плани. Ви знаєте, як покоління виживання планує плани на наступний рік? Щоби було хоча би <laughs> не гірше, як було тоді. Ну ж хоча б трошки, знаєте. Ну так, щоб якось жити, ну, щоб молодь трошки походила, ну проповіді були, служіння якесь тут було, музику поспівали, ну якось так. А покоління, про яке ми сьогодні говоримо, воно дивиться набагато вище, бо воно розуміє, що Бог обіцяв, і Він їм дав місію, а якщо Бог з ним, то Він цю місію допоможе виконати. Тому давайте сьогодні чесно поставимо собі запитання. Чи нема в нас сьогодні такого страху? Чи не кажемо ми собі тих самих слів? Краще якось перечекати, пережити війну, пережити ці часи. Можливо, ви сьогодні сидите і ви думаєте, слухай, так це ж про мене. Я казав, закінчиться війна, от тоді зробимо. Закінчиться війна, подумаємо про сім'ю. Закінчиться війна, подумаємо про дітей. Закінчиться війна, от тоді я заслужу. Закінчиться війна, ось тоді я щось зроблю. А Бог каже, покоління виживання так і думає. Але Господь закликає зовсім до іншого. Тому якщо сьогодні ви сидите на цьому місці і розумієте, що це про вас, Господь хоче дати вам надію і хоче до вас звернутися. І для того, щоб усвідомити, а яке ж покоління сьогодні росте в нашій країні, яке творить майбутнє, ми з вами відкриємо Якова, 5 розділ, 17 вірш. В Біблії є одна історія людини, яка жила в дуже схожий час, в який живемо ми. Це пророк Ілля. Він жив в час, коли країна була розірвана війною, духовною кризою, страхом і зневірою. Технічно війни не було такої, як у нас сьогодні, де стріляють, є зброя, є армія. Але пам'ятаєте, яка війна відбувалася? Кого вбивали?
Вбивали пророків, Ахав і Єзавель ввели культ Ваала, що призводить до духовної війни. Пророків Господа переслідують, вбивають. Ілля протистоїть усій цій кризі. Він живе в період великого потрясіння, посуха, голод, страх перед владою. А Біблія про нього каже, Ілля був людиною з подібними до нас нахилами. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами. Що це означає? Що це означає? Це означає, що Ілля був таким самим, як я. Та помолився молитвою, аби не було дощу. А дощу не було на землі скільки? 3 роки і 6 місяців. Біблія каже, що Ілля був людиною свого покоління. Це означає, що він був, як так сказати би, середньостатистичним віруючим чоловіком, да, там, або служителем. Він, написано, мав такі самі нахили. І він жив у тому поколінні і розумів, що Бог дає йому місію, і він може виконати її тільки для свого покоління. Тобто, що це означає? Він не думав наперед за своїх дітей, там, нащадків всіх інших, він не думав за своїх батьків. Він розумів, що Бог дає йому задачу працювати конкретно для його покоління. І знаєте, що цікаво? Коли він служив своєю місією, своїм покликанням, як ви думаєте, йому страшно було чи ні? Влади він боявся? Він боявся, що його будуть переслідувати. Та не просто боявся. Ми з вами читаємо, до прикладу, 1 Царів, 19 розділ, 4 вірш. Подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті. Як таке може бути? Це означає, що коли я підходжу до точки такої, яка називається виснаження або вигорання. Ви відчуваєте виснаження в своєму житті? Протягом тижня або за 3 роки. Ви скажімо, по-молодіжному, хватанули, <laughs> от це, захопили це відчуття, що вам уже важко, ви вже якби вигоріли. Ілля так само це відчував, просить собі смерті і каже: Господи, забери моє життя, адже я не кращий за своїх батьків. Ви не думали, чому він каже не кращий за своїх батьків? До речі, ви краще за своїх батьків? Діти, ви краще своїх батьків? Молодь. А батьки подивилися строго, <laughs> щоб дізнатися. <clears throat> Ви кращі чи ні? Що діти думають? Чи вони кращі чи гірші? Вони думають, <clears throat> ну це вони були такими, знаєте. А я який? Розумніший. <laughs> Чого? Бо час такий. Але написано, що ця фраза <clears throat> молоде покоління постійно думає, що воно краще за батьків. Вони кажуть, ну, якби, це вони були такі, да? От ми якби трошки розумніші. Але Ілля чекав, що його нація покається. Він думав, що вони після тих всіх подій зможуть якось повернутися до Бога. Але він каже, що ви хромі На два коліна це як? Коли одне хроме, то ти хоча б можеш тягнути за собою ногу. А він бачить, що нема, вони не піднімаються, вони взагалі не повертаються до Бога. І він каже: Боже, я втомився, я вже не можу. Бог каже: окей, встань, що далі? Поїж, встань, поїж. І далі ми з вами читаємо 19 розділ, вже 15 вірш. Дивіться, що він каже. Іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска. Коли туди прийдеш, то помажеш Хазаїла царем над Сирією, а Єгу, сина Німші, помажеш царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, пророком замість себе. Буде так. Того, хто врятується від меча Хазаїла, вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того знищить Єлисей. Що ж до Ізраїлю, то я залишу там 7000 тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. Бог каже, ти втомився, але ти маєш ще що зробити? Ти маєш ще послужити. Що зробити? Він же помазав тільки пророка Єлисея. А він ще мав, Бог каже, в тебе ще є робота, в тебе ще є місія. Бог є Бог поколінь. Коли ми з вами говоримо про нашу молодь і говоримо про наш час, непростий час війни, ми розуміємо, що ми маємо змогу спасти, ми маємо змогу повпливати тільки на тих, хто навколо нас. Ми не можемо думати на роки вперед. Ми не можемо змінити те, що було в минулому. Бог хоче, щоб я діяв конкретно сьогодні. Як ви думаєте, ми можемо якось повпливати на покоління, яке сьогодні росте в нашій країні? Ми можемо взагалі змінити наше майбутнє? Змінити майбутнє України? Ми думаємо, та хто я такий? Я маленький, я взагалі нічого не роблю. Я взагалі нічого від мене не залежить. Але Бог каже, в твоєму поколінні, якщо ти візьмеш мене за руку, не будеш боятися того, що коїться навколо, не будеш піддаватися тиску обставин, то я через тебе буду діяти. А якщо я буду з тобою, то страху в тебе не буде. Тому якщо підійти до практичних висновків, ми можемо зробити три невеликих висновки. Перше. Перестаньте жити тільки новинами. Це не означає, що ми маємо взагалі порвати провода, викинути телефон. Але не робіть, щоб ці новини впливали на вас так, що нам буде від того важко. Друге, не ховайтеся від викликів, які сьогодні стоять перед вами.
Скажіть, у вашому оточенні є люди, яким потрібна допомога, яким потрібно якесь служіння? Я можу сьогодні подивитися ліворуч і праворуч, і я зрозумію, почекай, біля мене є сім'я, біля мене є друзі, колеги мої. Та почекай, навіть сьогодні, якщо ви сидите тут і бачите біля себе нову людину, ви можете стати відповіддю для неї на її молитву. І третє, не бійтеся робити маленькі кроки місії. Якщо Бог вас закликає до служіння, не бійтеся того, що це надто велике і надто важке. Вчора у нас була євангельська програма в нашій церкві, в центрі на Хрещатику. Ви знаєте, після цієї програми прийшов один військовий чоловік, з яким у нас була дуже довга розмова. І він ділився, він каже, що він вже ветеран, ще був декілька років до Великої війни, вже служив. І він каже, що настільки сильні рани від того, що залишила війна в його серці, померли всі його побратими. І він каже, що я не бачу сенсу жити. Він каже, я хочу приїхати до себе додому на ферму, взяти зброю і закінчити життя. І коли ми спілкувалися з цим чоловіком, ви знаєте, сльози і на його, і на моїх очах були. І як можна сказати, як можна послужити такому поколінню? Чи знаєте ви, що коли завершиться війна, нам треба буде стати руками, нам треба буде стати ногами Господа, нам треба буде стати підтримкою для людей, які ростуть в цьому поколінні. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, Бог діє в кожному поколінні. Як Він діяв колись через Іллю. І Він зміг через нього зробити великі дії в той час кризи. Це не означає, що я, коли закінчиться криза чи війна, от тоді служу. Ні. Якраз криза є для того, щоб почати служити, для того, щоб почати діяти. Тому нехай добрий Господь благословить кожного з нас розуміти реальність, в якій ми живемо, розуміти виклики, які є, і те, що маємо зробити. Хочу звернутися до молоді. Молодь, чи готові ви не просто бути нащадками тих героїв, які були ваші діди, батьки, які служили за істину в Радянському Союзі, і самими стати цими героями віри? Молодь, готові чи ні? Чи готові ви сказати, я не просто живу, я буду служити? Подумайте. Брати і сестри, можна до старших сьогодні звернутися? Чи готові ви стати духовними батьками для молоді? Чи готові ви не лише повчати їх, а благословляти молодь на місію, покривати їх молитвою, підтримувати фінансово, наставляти з любов'ю? Готові чи ні? Нехай Господь благословить вашу церкву. Тому що Господь приготував для нашої країни неймовірне майбутнє. І Він зробить великі речі в нашій країні тільки в тому випадку, коли я стану в проломі, коли я буду молитися за це покоління, коли я буду виконувати Божу місію і не боятися того, що коїться навколо. Амінь. Давайте помолимось.
Милосердний Господь наш, сьогодні ми усвідомлюємо, що ми стоїмо в таких подіях, де визначається як доля нашої країни, так і, Господь, доля того народу і покоління, в якому ми живемо. Сьогодні ми хочемо подякувати за кожну молоду людину, яка приймає рішення присвятити своє життя на служіння Тобі, нашому народові, нашій країні. Дякую Тобі, Господь, за кожного члена церкви, який вірно у молитві підтримує руки цієї місії, яку виконує ця церква. Добрий Господь, допоможи нам сьогодні бути не просто мовчазним поколінням, яке просто намагається вижити в цьому непростому світі і в цей час кризи. Допоможи, Господь, нам бути поколінням місії, яке виконує те, що Ти, Господь, говориш. І хай тільки Тобі буде слава за все. Амінь. Амінь.